Всім привіт! RO App чудово підходить для автосервісів, детейлінг-центрів та інших бізнесів, пов'язаних з ремонтом та обслуговуванням транспорту, а також для продажу запчастин і супутніх товарів. У цьому відео ми швидко розглянемо основні можливості. В RO App ви можете створювати заказ-наряд, вказуючи всю потрібну інформацію про клієнта, транспорт та причину звернення. Для автомобілів працює автоматичне визначення за ВІН-кодом чи державним номером для більш швидкого заповнення даних. Під час додавання послуг ви можете використовувати стандартний перелік або додавати свої роботи. Прайс-лист налаштовується на сторінці «Моя компанія. Послуги». Тут можна вказувати будь-яку назву, обирати одиницю виміру, встановлювати тривалість, гарантію та ціни. Під час додавання товарів в заказ-наряд можна користуватись пошуком за назвою, артикулом чи кодом, або користуватись сканером штрих-кодів чи сканувати штрих-коди за допомогою вашого смартфону. На етапі створення замовлення можна одразу надрукувати чи надіслати документ акт прийому передачі автомобіля чи заказ-наряд, в яких автоматично буде зазначена вся інформація про машину, послуги і запчастини. За потреби ви можете надавати посилання на документ онлайн, де клієнт зможе бачити роботи та запчастини, вердикт від майстра та фото транспорту. Якщо після проведення діагностики потрібно змінити наповнення заказ-наряду, то ви легко зможете це зробити: видалити непотрібні позиції, додати нові або змінити кількість існуючих позицій. Після збереження внесених змін вартість замовлення оновлюється автоматично. В календарі ви будете бачити заплановані заказ-наряди і вільні місця до конкретних майстрів або на конкретні пости, щоб обрати зручний час для клієнта. Також для клієнтів можна налаштувати автоматичні нагадування, щоб вони не забували про свій запис. Це може бути SMS, Telegram, Viber чи Instagram повідомлення. В календарі можна відображати робочий час майстрів. Для цього потрібно заповнити графік на сторінці «Моя компанія. Розклад співробітників». Тут також є можливість вести табель, щоб потім порівнювати запланований робочий час з фактично відпрацьованим часом, або розраховувати зарплату на підставі фактично відпрацьованого часу. Після створення замовлення майстрам приходить сповіщення, і коли вони приступають до роботи, то змінюють статус замовлення, а потім проводять діагностику або виконують роботи та встановлюють потрібні запчастини. Також майстри можуть заповнювати вердикт, писати коментарі та додавати фото транспорту, або створювати задачу на закупівлю потрібних запчастин.
Якщо у вашій компанії майстри працюють зі своїх пристроїв, то вони можуть робити все це в безкоштовному мобільному додатку RO App, прямо з телефонів чи планшетів. По завершенню робіт менеджер або майстер переводить замовлення в готовий статус, і клієнт автоматично отримує сповіщення, що його машину можна забирати. Тут також одразу можна сповістити про суму до сплати або надіслати посилання на онлайн-оплату замовлення. Коли клієнт забирає своє авто, менеджер закриває замовлення і приймає оплату, а також одразу може роздрукувати необхідні документи – акт виконаних робіт, рахунок тощо. Зверніть увагу, що RO App можна налаштувати під свої процеси, змінити форму замовлення, транспорту чи клієнта, або додати власні статуси, налаштувати шаблони документів та сповіщень. В розділі «Продажі» ви можете оформлювати швидкі офлайн-продажі запчастин та супутніх товарів. Під час додавання товару ви так само можете шукати товар за назвою та артикулом або сканувати штрих-код. Потім натискаєте «Продати», приймаєте оплату і друкуєте потрібні документи. Для онлайн-продажів або для продажів з декількома етапами, наприклад, доставкою, пошуком тощо, рекомендуємо користуватись замовленнями. Тут ви зможете підключити інтеграцію з новою поштою, створювати ДТН та відстежувати статуси. А також зможете підключити маркетплейси чи інтернет-магазини для синхронізації замовлень з Розетки, Промо, Хорошопу, Шопекспресу тощо. В розділі «Склад» ви будете бачити залишки товарів з поточними цінами. Для цін можна користуватись автоматичним розрахунком, тобто націнками, або якщо для всіх товарів у вас різна націнка, то ви завжди можете встановити потрібні ціни вручну. В RO App доступний повноцінний складський облік, отже ви зможете робити замовлення постачальникам, контролювати залишки та вчасно їх поповнювати, оприбутковувати товари, переміщувати між складами та списувати їх, робити повернення постачальникам та проводити інвентаризацію. На вкладці «Транспортні засоби» знаходяться всі авто, які колись у вас обслуговувались, і в кожному авто є повна історія попередніх замовлень. Цю ж історію можна побачити в профілі клієнта або під час створення заказ-наряда. В розділі «Фінанси» ви будете бачити історію всіх платежів, як надходжень, так і витрат, актуальні баланси з клієнтами та постачальниками і, авжеж, зарплату майстрів. Ви можете налаштувати різні типи розрахунку зарплати. Наприклад, для майстрів відсоток чи фіксована сума за виконані роботи, для менеджерів за обробку замовлення, а для запчастистів за додавання товарів у заказ-наряд. Бонуси мають різні умови, отже ви без проблем зможете платити більше за термінові роботи та робити штрафи за прострочені замовлення, наприклад.
В розділі «Звіти» ви можете переглянути ключову інформацію про власну діяльність. В журналі подій відображаються всі дії співробітників, які вони робили в системі. Отже, ви завжди зможете контролювати, що було змінено, додано чи видалено. На вкладці «Фінанси» знаходяться звіти, в яких можна побачити прибуток від замовлень та продажів з врахуванням собівартості, зарплати та знижок. На вкладці «Склад» можна подивитись обороти товарів по окремим складам, типам документів, періоду тощо. Завдяки цьому звіту також можна визначити товари, які зовсім не використовуються чи не продаються, наприклад. А в аналізі асортименту можна подивитись аналітику по проданим товарам і наданим послугам, щоб зрозуміти, які позиції користуються попитом, які приносять більше виручки чи прибутку. Ці звіти також можна будувати в розрізі співробітників і таким чином оцінювати їх ефективність. Також рекомендуємо переглянути список доступних інтеграцій і за потреби підключити месенджери, соцмережі, телефонію, смс-повідомлення, платіжні сервіси та ПРРО, щоб зменшити рутину і користуватися системою легше та зручніше. Крім описаних можливостей, в RO App є завдання, звернення, калькуляції, рахунки, маркетинг та збір відгуків, а також багато інших корисних функцій для автобізнесу. Замовте демонстрацію у вашого менеджера, щоб ознайомитись з усіма можливостями RO App, або переходьте на наш YouTube канал чи в базу знань для самостійного вивчення. Всім гарного дня та приємної роботи!